Ось і настав цей день, коли я постаріла на один рік. Здавалося б, що потрібно жити і радіти, адже це мій день народження.
Старушка. В цей особливий час ми приймаємо подарунки від друзів, тусуємося з ними, але нас завжди не так, як у людей.
І саме тому ми вирішили зняти маленький звіт на тему, що я чудила, коли тільки починався день. У Ярини все йшло за своїм планом. Можливо, не зовсім вірним, або й взагалі хибним. І навіть злий будильник не зумів порушити її гармонії.
Coming down like an Armageddon flame. The shame, the ones who
А коли мова зайшла за солодке, будь-які принципи були безсилі.
To a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war to dead.
А Уля тим часом бралася наводити марафет. Пробувала вирішити питання життя і смерті.
On holiday.
Та, подолавши цілих п'ять поверхів, добилася своєї цілі. Ну, звісно, не з першого разу. Та все ж.
Has crossed the line to find the money's on the other side. Can I get another amen? There's a flag wrapped around a score of men.
Незважаючи на походження, є у кожного день.
А, вже знімаємо? Вічною проблемою дня народження є питання. Що подарувати подрузі? Хм. Що вона хоче? Можливо, їй не сподобається. Можливо, подарувати книгу, помаду, мішку. Що робити?
Так, це були мої слова, ти що взагалі знахабніла?
Потякай вже.
Так, потякаєш тут ти.
Угу, угу.
Подарунки – це зовсім не головне. Робити їх близьким друзям – це, звісно, добре, але найкраще – елементарна увага. Інколи прості слова здатні загоїти душевну рану і підняти настрій.
Але ж...
Так, ти мені вже набридла. Так, нарешті я завершу цей випуск нормально. Живіть і радійте. Пам'ятайте, життя прекрасне. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
Зовсім знов. Ой, чекай, я фау.
Але нас завжди не так, як у людей.
Тобі сумно.
І одиноко.
Тобі сумно.
Дуже.
Ти забула слова.
Так.
Продовжуй.